Так, всім доброго дня. Ну що, дивіться, пройшла у нас вже десь неділька, як ми взяли підрощеного бройлера. Це у нас, друзі, пробний підрощений, тому що ми брали перед цим суточний. Там у нас партія 100 бройлерів була. Ні, ну вона і є. А цих взяли ми 20 штучок. Їм було по 25 днів, від кіло 300 до 1,5 кілограма вони. Ну, в них вага була. Так, що ми, дивіться, робимо? Давали ми їм сразу ось такий корм. Давали один мішечок ось. Далі ми придбали БМВД і зробили, ось зараз я вам покажу, зробили ми ось таку гранулу. У нас тут ну, не геть по місту, тут виходить кілометрів 4 від нас, чи 5 десь так. 3 гривні за кіло, щоб загранулірувати. Привозиш свою, виходить, пшеницю, кукурудзу і БМВД. І загранулірували. Далі ми додаємо ще їм ось варене, це картопля і, коротше, дерть. Теж вони по чуть-чуть прокльовують, але не дуже. В основному вони їдять цей корм. Вони навіть зараз видно стоять, клюють. Треба буде, мабуть, лампочку підняти трошки вгору. Отако, мабуть, бо щось дуже-дуже низько. Так, ще Максим прийшов вже.
Всім привіт!
Що, ти уроки повчив?
Да.
Так. Що ми ще плануємо зробити? Зробити плануємо, ось є клітка, коли жили тут кролики, переробили, ось бачите, як зробили сітку, тут було пол із досток у кроликів усе. Перегородки убрали, сітку набили і хочемо поселити сюди, я думаю, день-два і вже поселимо наших маленьких суточних брали курчат, Мастер Грей, по-моєму, да. <clears throat> От їх, виходить, ми заселимо в цю клітку.
Так що якось так. А зараз ми, як завжди, що робимо наше зерно, тому що цим то ми <clears throat> цим набрали, насипали і все. А тим ми кукурузу мелимо, додаємо кукурузу, сою і все. Получається, догодовуємо тих уже до того, що вже пора забивати. <clears throat> Ну, а цих будемо гранулою годувати. Подивимося результат, який буде. Тому що дерть, звісно, теж хорошо. Ну, хочеться зрівняти. Що ти бігаєш? Кажи.
Дивлюсь на курчат.
На курчат? Понятно. Завтра в школу чи онлайн?
Ні, я не дивився.
Не дивився? Понятно. Ось подивимося, рішимо. Так, давай. У нас уже домололо, наверное. Що-що?
Не зміг закрити те. Я двері закрив.
Що не А, рядно не зміг. Ну, то все так, та і все. А двері закрив, закрив. Все. Що там він? Скучив уже за нами.
Сильно.
<laughs> Да?
Аж підстрибує.
Хай мама прийде тоді та відпустить, нехай поганяє. Бо якщо я відпустю, він втече, то буде тоді діло. <laughs> Ти не боїшся його?
Та трохи підваю, може посиджу.
Не бійся, він не вкусить, серйозно. Він ото скакає, так, але він не вкусить. Можеш зайти до нього на територію, заходь. Та заходь, нічого він тобі не зробить. Джері.
Ні.
Іди сюди, йди. Наш красавець. Рижуха така. Да? Ти рижик? Чи Джерік? <laughs> Диви, як радіє, бачиш? Йому скучно, він погулять хоче. Зараз, мабуть, мама прийде та відпустимо його погратися. Що таке, торкнув тебе?
Ага, ще толкнув не сильно.
Що?
Толкнув трохи назад.
Да.
Пішов.
Так, ладно. На, гуляй, а я зараз піду там засиплю, бо вже домололо.
А ти думав, що він тебе вкусить чи що все время?
А-а.
А?
Я вже привик до нього.
Да. Пішли подивимося на курчат зараз ще. Покажемо нашим глядачам, як там наші курчата, ті, що будемо заселяти, да? Чекай, а ну, скакай. Давай. Вгору, як ти вмієш підскакувати на таку висоту?
Підожди.
Не хоче, він, бачиш, на цепку не дуже хоче.
Да.
Ладно, все, пішли покажемо. Таки вишенька ця нормально прижилась, треба буде обкопати, чу, Максим? Принеси, наверно, лопатку та обкопати оцю вишню. А то казали, пропаде, пропаде, а вона, дивися. Тут оця щось <coughs> не цей, не дуже. Ну, пішли поки що до курчата тоді обкопати. А ну, де вони тут? Ті пуліки. Нам уже все місця тут мало. Да, я думаю, завтра вже вони поїдуть у клітку. Тоді вже як і ми їх заселимо. Да, та покажемо. Що там, ні? Не клює тебе?
А-а.
Не хоче?
Оце щось не клює. Суну він не клює.
Ну, корм під'їдають потрошку. Але я дивлюся, вже теж їм неділька, оце десь, да? Чи стільки?
Мабуть, да. Я не помню.
Днів 5, мабуть. Да, днів 5. Вже попідростали. Ну, дуже схожі вони зараз, як оце маленькі, на цих розкраскою. На перепілят. Да?
А це що?
Наче перепілки.
Ось ззаді щось, наче м'ясо.
Та ні, ні, нормально.
Показалось?
Угу. Так що, якось так. Все, друзі, всім пока-пока. До следующего відео будемо їхати зараз. Хочемо ще зганяти на нову пошту і забрати наші посилочки. Так що все. Всім пока-пока. До следующего відео.